Я запросив, а Володимир погодився. Це один з учасників нашого ком'юніті, і хочемо трошечки, знаєте, щоб ви якби з іншої сторони отримали погляд, да, на те, що у нас відбувається, як воно відбувається. І давайте перейдемо. Володимир, представтесь, будь ласка, і розкажіть про ваші результати в P2P, будь ласка.
Ну, всім привіт, я Володимир. Я маю невеличкий бізнес в сфері послуг і зараз паралельно я займаюся P2P. Я починав з депозиту $500 США і зараз, ну так стабільно роблю 1000-1500 гривень в день.
Кайф. Дуже добре, Володимир, ну насправді приємно, тому що зазвичай люди, вони от з часом якби не хочуть розвиватися, йдуть по такій протоптаній дорозі. А от мені подобається, що ви розвиваєтеся, і це дуже круто. А ну, враховуючи вас величезний досвід, от чому вирішили попробувати P2P?
Ну, дивіться, я пробував, перепробував там різні справи, різні напрямки діяльності, там займався і там бізнес, інвестиції, партнерки, таке інше. Але от P2P я вважаю такий найпростіший спосіб заробити гроші без зайвого головняка. Ну, вибачте, да, як є.
Кайф. Кайф. Я з свого дозволу перейду на ти, окей?
Да, прошу, да. Тим більше я хочу додати, що тут все під контролем. Ти сам вирішуєш, скільки ти хочеш заробити, і сам керуєш самим процесом. Ну, це як, ну, типу, фінансова гра, тільки з реальним баблом, <laughs> можна сказати.
Монополія, але профіт реальний, да?
Да, профіт реальний, да.
Володимир, дивись, значить, типу, тисячу, 1500 гривень в день це, ну, це хороші гроші. Багато людей бояться взагалі лімітів, да? Ну, типу, враховуючи, що ти вже на нормальних об'ємах. Підкажи, будь ласка, ну, наскільки це є проблематично?
Ну, скажу так, то якщо не розбираєшся в цьому, не знаєш, як їх обійти, да, так, це проблема. А якщо знаєш, то взагалі не питання. Ми в нашій команді розробили способи, як підвищити ліміт до 500 тисяч гривень кожному. Це суто технічне питання, і воно вирішується легко. У мене теж спочатку були там обмеження, а зараз для мене це, ну, навіть не питання.
Ну, да, як то, знаєте, типу, не такий страшний чорт, як його малюють.
Да, як його малюють. Так, да.
Да, Володимир, а от скажи, будь ласка, що взагалі думаєш про наше ком'юніті, про наше навчання?
О, гарне питання. Я вважаю, що це от навчання, це, ну, як і скрізь, навчання – це такий найкращий крок для новачка, щоб розпочати. Ну, по-перше, це конкретна інформація, покрокові шаги от без води. Тут все чітко. Навіть якщо ти не контактуєш, не знаєш, що таке біржі. Тут ще можна додати, тут навчають, як працювати з банком, як обходити ліміти, як шукати дропів. І головне, найкрутіше, я скажу, найкрутіше, це от якраз, як ти казав, це наше ком'юніті. У нас 600 людей і всі готові допомогти. Будь-яке питання можна вирішити в чаті. Як кажуть, одна голова – це добре, а 600 краще. <laughs> Да? Отак.
Кайф, кайф, так з гумором.
Да.
Окей, Володимир, дякую. А от що з приводу законності, от там дропів посадять, карти заблокують, СБУ прийде. Ну, типа, це реально так страшно, як говорять? От ти як людина, яка вже, ну, типа, на такому, скажімо, ну, нормальному, стабільному доході. Що ти взагалі про це думаєш?
Ну, <laughs> дивись, це більше страшилки для тих, хто не в темі.
Угу.
Ну, банки самі дають ліміти на P2P. От. І тут головне знати, як це працює, ну і уникати дурних помилок. Ну і, звісно, не робити різких рухів, кроків, не розуміючи самі процеси.
Угу. Кайф, кайф. Окей.
Ну, ось так.
Тут, дивись, так, знаєш, щоб завершально, щоб не забрати твій час, в першу чергу твій час, да? Що би ти порадив взагалі от тим людям, які хочуть зайти в P2P, але щось їх стримує?
Теж гарне питання. Я скажу так. Починати якомога раніше. Чим раніше ти стартував, тим більше в тебе шансів, по-перше, заробити, а по-друге, теж важливо, вирватися з цієї сірої рутини. Навіть якщо ти зробив якусь помилку, ну, це ж досвід. Головне починати зразу, не тормозити. Бо кожен день зволікання – це втрачена можливість. Отак от скажу.
Кайф. Володимир, ну ти капітальний красавчик, що ти розвиваєшся, я кайфую від твоїх результатів. Дякую, що ти знайшов час і прийшов поділитися своїми враженнями. Було дуже приємно.
Навзаєм, дякую.
І тоді хорошого